Вітаю вас, друзі. Ну що, продовжуємо грати ми на Міельчику, він же ж Bourrasque. Залишається в нас, ну тут 4,5, я написав по факту так, нехай буде 5%, 5 пекельних, можна сказати, відсотків. Будемо сьогодні пробувати, не знаю, фінал, напевно, сьогодні не буде, але хотілося б взяти 93, десь 92,5, закінчити на такій позначці без стрім. Але подивимося, якщо рандом буде приємний, то будемо намагатися бити відміточку. Але не будемо загадувати. Що буде, то буде. Тож, всім приємного перегляду, наливайте собі чогось холодненького і полетіли, полетіли, полетіли. Олег, привіт, друже, привіт, привіт. Так, я перевірю банмап. Це. Я не знаю. Ні, в принципі, нехай так і буде. Нехай так і буде. Привіт, Зінгер, привіт, друже. У мене і тут, і там ведмедики, так. Так. Вони тут, і там ведмедики. Давайте підрубати резервики. І що? Пофармимо срібла. Трішечки, трішечки, трішечки пофармимо сріблечка. Полетіли. Гоу, потіти. 3838. Нам треба тримати суми на три позначки. Це ой-ой-ой, як немало. Але будемо намагатися, подивимося, що з цього вийде. Привіт, містер Пропер. Привіт, привіт, доброго вечора. Кинуло в нас на промочку. Тут в нас, дивіться, яка ситуація. ЛТшок нема. Ну як, відносно немає, да? У нас є дві ЛТ Шармле. Я, наскільки знаю, в них маскування слабеньке і огляд не дуже крутий. Тому не знаю, подивимося, що зараз воно буде. Валерчик, привіт, доброго вечора. Будемо зараз. Я думаю на рахунок того, щоб спробувати поїхати на нульову лінію. Привіт, Алекс, привіт. Тебе не зацепило димом? Та я не знаю навіть, Зінгер. Я ввечері тільки вікна відкрив, тільки ввечері. Цілий день були зачинені вікна, ну душно стало в квартирі, в мене кондиціонера немає, на жаль. Тому ввечері відчинив їх. А що зробиш? Щоб трішки провітрилось, бо будинок нагрівається, в мене ще й сонячна сторона, і за цілий день він нагрівається і дуже душно в квартирі стає, то прийшлось відчиняти вікно. Привіт, Олександр, привіт. А чи зацепило Зінгер, не знаю. Я бачив за це, я бачив за цю катастрофу, я не знаю, як це назвати.
Ліс мій. Хтось відстріляє чи ні? Т-44 не розуміє, що якщо він буде так стріляти, то він підсвітиться ж. О, з однієї сторони це дарма зробив. Чудово. Просто прекрасно. Що ще сказати? Чудово. Зараз відсвічуємось, будемо намагатися підсвічувати зелень тут. Дивимося, що з цього вийде. Там вафелька вже стоїть на відстрілі. Вони, напевно, якщо вони розумні, то вони повинні тікати звідси. А, ліс так собі спокійно виїжджає, так? А скорпіончик не хоче по ньому попрацювати. Молодець, дякую. Я зараз спробую відсвітитися, треба леопарда цього якось трішки. 375. Непогано. І піду одразу на КД. Ярік, привіт. Ні, клан не катає, вилазки нічого. Це чисто рандомний клан. Чого такого не катає. А що трапилось, Олександр? Та сьогодні аварія на коксохімічному заводі була. Ладно, треба зближуватись мені. Через право. Підтягуватися до леопарда. Не можна стояти, бо якщо буду стояти, нічого не дам. Справа спробувати заїхати, йому двієчку роздати. Все буде чікі-пуки. Тим паче вони зараз його будуть відстрілювати взагалі. Якби СМВ зняв.
Хорошо. Красота. Кілана в них не світилася, у нас 100% стоїть в позиції К1, десь в тих квадратах. Ще є 75, куди він дивиться? Він дивиться сюди. Ах, хорош, молодець, Кіланка. Я не можу зрозуміти, чому ті не намагаються продавлювати. Прикол в тому, що я є 75 не пробиваю в НЛД, у мене не вистачає пробиття. Андрій, привіт! Привіт, привіт. Інженер, вітаю. Вітаю, вітаю. Ой-ой-ой. Пощастило. Пощастило, що залетіла друга. Хорошо, непогано, чудово. В принципі, файно. Погано, що тільки одну тичку дав, правда. Ну нічого. В принципі, 5222 суми вивіз. Піде. Кілану підсвітив, там підсвітив. Да, ну нічого. Одну тичку по концепту, правда, залетів. Ну, добре. Нехай ж так.
Немає просто, Ярік, я тобі скажу, що немає польовика у нас, розумієш, оце проблема. Немає польового командира, то і не катаємо. Привіт, Андрій, привіт. Немає кому командувати, я не кеплю. От чому прикол. Дякую, Андрюх, привіт. Привіт, друже. Салют, Льош. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що з тими рівнями? Та ти що? І таке буває? І таке буває. Я тут ось думав, шановні, сидів, роздумував, який же ж танчик взяти наступний на три позначки. Хочеться чогось такого цікавого. У мене є одна машинка, дуже цікава. Це концепт 1Б. Позначка там дуже складна, велика, да? Але і танчик дуже крутий. От я роздумую на рахунок того, щоб поїхати на концептику покататися, політати, попотіти на ньому. Самому спробувати. Я не кеплю, Ярік, я не знаю оці стратки всякі, розкаточки, я не кеплю. А дати оголошення, ти розумієш, польовика, щоб запросити в клан, йому потрібно ЗП платити. Оце ж і так само, воно мені не подобається, розумієш, це так само, от ти говориш не моє, так само і мені. Воно мені не заходить. Покататись з хлопцями, да, там вилазки, роти, туди-сюди. Можна, без питань, я тільки за, але кепити мені не подобається. Ось так само приблизно така ситуація. А польовика шукати, ну це потрібно ЗП давати. А я не в тому стані, що платити. Будемо скидувати. Та, Ярік. Клан поки живе, я думаю, ще, ну, думаю, десь 4, від 3 до 5 місяців клан спокійно проживе. Ресурсів вистачає на клані. В клані ресурсів вистачає, плюс промресурсів на клані є на складі, потім на заготовку є. Там 100 з чим-то резервів, заготовлено 150 чи 170 на фарм. В принципі, резервіків досталь. Ті, хто в клані, вони задоволені, я думаю. Резерви вмикаються кожен вечір з 18:00. Я, коли не потрібно, сам не вмикаю, тому що економлю трішки резервики. Хорошо виїхав. Молодець. Сюда. Чиназис. Чиназис. Я би це хотів пасти, але я боюсь. Поки я боюся.
1-5 рахунок уже. От чому прикол. Угу, Юди стоїть там, курва. Юди стоїть в цій позиції, все ж таки він туди перетягнувся. Тільки як його це викурювати, питання, а? Він мені больно на 400 всадив. Ну от бурашик. Дальня дистанція. Просто не влучає. Як пантерка. Я не встигну, напевно, да?